Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В місті Ізмаїл на Одещині увечері п'ятого вересня дев'ятнадцятирічний водій автомобіля B M W на високій швидкості збив двадцятидвохрічну дівчину на пішохідному переході. Від отриманих травм вона померла на місці. Загиблою виявилася донька колишнього мера Кілії Павла Бойченка. Інцидент трапився близько двадцять другої нуль нуль на проспекті Незалежності. Водій, рухаючись на великій швидкості, не зупинився перед нерегульованим пішохідним переходом. В результаті наїзду дівчину відкинуло на інший бік дороги. Водій не постраждав. Перевірка на стан алкогольного сп'яніння показала, що він був тверезий. Смерть дівчини підтвердила її родина. Екс-мер Кілії Павло Бойченко написав на своїй сторінці у Фейсбук: «Дитятко моє, донечко, пробач, що не вберіг тебе, янголятко моє, хай на небі тобі буде затишно». Правоохоронці затримали дев'ятнадцятирічного водія. Наразі вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу. У рамках кримінального провадження призначено низку судових експертиз, щоб встановити всі обставини трагедії.